Перша урочиста відправка відбулася, тридцять шість призовників відправили служити військову частину, які дислокуються на території Київської області. Вони всі будуть проходити службу, хто має середню освіту вісімнадцять місяців, хто має вищу дванадцять місяців. Ми повинні відправити до двадцятого листопада п'ятсот сорок два призовника, з них двісті тридцять сім до Збройних сил України, двісті сімдесят п'ять до Національної гвардії України і тридцять чоловік до Державної спеціальної служби транспорту.
Спасибо большое вам, родители, что вы воспитали таких защитников, которые станут на защиту нашей Родины.
Юные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, благослови, Господи, воинство наше.